То яка така кавомолка краще, Kinu чи Comandante? Сьогодні ми робимо другу частину, тому що перша вам не сподобалась, ви сказали, що Comandante була стара. Ми навіть будемо використовувати сито для просіювання кави. На що ми це будемо робити, щоб задовільнити ваші потреби, тому що 2027 рік. Хто думає про пил в каві? Про всяк випадок буду замість Cruve ось ця штука. Дякуємо KNBK за кавомолку. Щоб у вас взагалі не виникало питань, що це свіжа кавомолка, я взяв C60, щоб таки побачити битву найдорожчої кавомолки Comandante. Чи потрібно мати рівномірний помел, найбільш рівномірний, який можливо?
Я тобі можу одразу сказати, що не потрібно.
А чи важливо от кількість, чи треба мінімізувати кількість маленьких часточок дрібних?
Не знаю. Але вони потрібні.
Вони потрібні.
Все одно.
Як на мене, вони додають щільності і утримують воду краще.
Угу.
І різна пропорція різних часточок вимивання з кави при екстракції.
Угу.
Тому що коли велика часточка, вода не проникне і вона витягне з того лабіринту. Вона розчинить, але не витягне. Як мавпа засунула руку в банку і не може витягнути банан.
Добре.
Ото саме відбувається з часточкою кави, тому маленькі часточки потрібні, але ми сьогодні все одно дізнаємось завдяки Cruve, що воно там по пилу буде. Зараз будемо налаштовувати і прокоментуємо вже результати. Не світло. Тут 3,2, тут 31 клік, але там не з нуля 32 можна вважати.
Ого!
Але вона швидше.
О! Анатомічно команданте більше подобається, але на кіно якось простіше. Або просто незвично.
Заварюю все-таки я, щоб все було чесно. Однаковий пуровери. Недоварене.
Є трохи.
Ну, вона ж свіже ще.
Водяниста. Як?
Треба переварити, щоб зрозуміти, що там. Да? Це було 1,45. А друга чашка прям водяниста-водяниста, 1,37. Тобто на 0,15 різниця поки що.
Угу. І тут, і там.
Зменшив на 3 кліки і на 3 номери. І зараз будемо переварювати, дивитися.
Мені здається, у тебе квакер попав. О, і тут вже приліпає.
Зараз буду на 30-й секунді і на хвилині, щоб трошки швидше її заварити ж можна.
Ти і там, і там по 79 грам налив. <laughs>
80, то там... Ні, вона ж випаровується.
Я бачу. <laughs>
Ну, що поробиш?
Просто однаково.
Щоб Артем був задоволений, треба варити все однаково. Comandante C60. Якась мутна штука, можливо, занадто маленький помел.
Але тут була екстракція більше, а тут менше. Може, я занадто зменшив помел, але подивимось за екстракцію. Вона все скаже. Це все-таки свіжа кава, 11 число сьогодні, 17 6 днів, якраз вона закрита максимально.
Ну, якраз.
Воно плюс-мінус зрозуміти екстракцію. А потім, не перемикайтесь, ми просіємо пил.
А далі реклама?
Ну, сьогодні немає спонсора банки склянки, скляної банки для зберігання меленої зернової кави.
<laughs>
Це було попереднє відео. Це відео не спонсоровано ніким, окрім ось всіх нас, хто приймає участь. Інший спосіб вимірювання, напевно.
Він же одразу міряє.
Ну да. Ну, ближче вже.
Плюс закритий.
Угу. Але він завжди починає з меншого. Тут навпаки з більшого і з меншого.
Угу.
І, як ви бачите, 1,21,5 буде, якраз буде 1,5. Ось уже дійшли. Так, щоб ви розуміли, в нас дійшли згоди і тепер 1,5 і 1,5.
Слухай, зараз у них прям є різниця.
Дуже велика різниця по ТДС.
І в смаку також вже є.
Що смачніше?
Команданти.
Ну, ТДС більше.
Угу.
Зараз зменшимо помел, підіб'ємо під екстракцію. А тут якось дивно. Не вистачає смаку 100%, треба зменшувати помел. Ну і в принципі видно було по заварюванню кількість маленьких часточок зверху була величезна, ви бачили це. Кислотність велика.
Де? Мені після цієї тут інтенсивніше. Невелика, інтенсивніше <laughs> виходить. Хоча, може, вони ж по температурі змінюються, тому більше їх треба.
Мені не вистачає після смаку. Угу. Тут є післясмак, який тривається, тут немає. Тут треба зменшити помел.
Але в'яже тут більше, тут менше.
Але це прикольно, що воно в'яже. В цьому випадку з гранатом. Якщо гранат їсти,
Не знаю, що тобі сказати.
ну зазвичай воно так і є. По екстракції в нас вийшло 1,5, 1,3. Це 1. Зменшуємо на 2 номери з половиною. Помел виходить 2,65. Помел трошки більше і на кіну трошки менше зробили. І зараз по аромату однаково. Тобто має бути ідеально. 95 температура, попередня була 93. На 58 вода стекла. Зараз подивимось, що буде тут. Ні, тут не стекла. Тут трошки довше. На 1,58 вода саме зникла.
Зараз плюс-мінус однакові.
То можна тепер чесно порівнювати.
Да, помил підібрали.
А тут який дивний присмак, він і минулого разу був, і зараз є.
Опиши його.
Помаранчевий.
Угу. Як помело.
Зелено-помаранчевий щось, да?
Угу.
1,57 результат першої чашки, зараз другу. Фруктовіше якесь.
Цитрусовіше.
Саме м'якіть. А ця просто плотненька.
Все одно вона більш в'язка.
Про що це говорить?
Варіантів багато. Або це обробка сама таке дає, або сам гранат це дає, або.
Мені післясмак легенький такий прикольний. Ну, типу, він не напряжний.
Угу.
І солодкість якась, ну, цитрусова. Якщо от. Тут більше гранату, здається, а тут більше. Мені в цій чашці пік якийсь у смаку. І він такий от якраз в'яжучий і пік концентрований. До після смаку він такий, да-да-да.
Більш інтенсивний в сенсі. Ну, наче є таке. Ну, можливо, за рахунок кислотності.
І після смаку це сушить все-таки.
Ага.
А тут, принаймні, да.
Так не сушить просто.
Тобто воно більш рівномірно, я б сказав. Я би сказав, ця чашка більш м'яка, а ця більш агресивна.
Угу.
Як можна підтвердити чи спростувати це твердження?
Це тільки по відчуттям.
Ну, по відчуттям.
Ну.
Що подобається більше?
Ну, напевно, не та, не та.
Угу.
Бо від цієї хочеться більше інтенсивності, а від цієї післясмак вирівняти.
А і 8 наче ж в резерв поставили, ні?
Але це можна зробити.
І 8 ж наче в резерв поставили.
Просіяти?
Ні, це можна зробити, збільшити помел, зменшити трошки помел.
Ну ладно, ладно.
Угу.
2877.
І воно якраз вирівняє.
Зробили на.
Зараз ми заварили на 95 градусах. 1,52 перша. І друга 1,52 десь теж буде приблизно. 51, 52, 51.
Ні, ну краще після смак.
Краще, чим ця? Чи...
Ніж був. Зараз, я думаю, вони плюс-мінус.
Зараз по екстракції просто потрапили прям
Угу.
один в один. Тобто 0,1 або там 0,5 різниця. Це перша команданта, а це кіно. Тобто, ви бачите, потрапили в екстракцію, в ТДС, все чесно. Зараз робимо тестування смаку вже на ідентичній чашці. Якраз починається цитрусовість з'являтися.
Угу. Післясмак такий прям.
Не дуже.
Мені гранатовий.
А мені якось, ну, Саме, саме, саме післясмак.
Угу.
А перед післясмак там таке, ну, не дуже.
Відчуття, да, такі?
Тобто післясмак так, але поки до нього дійде, треба пережити оцю всю гірчинку якусь.
Угу. Зараз трохи охолодне.
Гірчинка, да? Якась. Перед післясмак, новий термін ввели.
Не знаю, не знаю. То ти вже перепив.
М?
То ти вже перепив.
Ні. Я відчуваю, що тут рівна кава.
Угу.
Ну, вона не випирає частина якась. Але це мені так. Тож.
Да, зараз на охолодженні ще гірше стало. А чо? Flavor пішов сам по собі.
Команданти. Команданти, я не знаю. <laughs>
<clears throat>
Мені завжди так.
Да?
Теж з'являється це трошки.
На охолодженні чисто.
Угу. Гірчинка, але вона тут цитрусова кірка якась. Що можна сказати зараз?
Це ж ми температуру підняли.
Так, може.
Може, і за неї.
Але в цілому, що по чашкам
В цілому плюс-мінус. Ну, по смаку вони все одно відрізняються одне від.
відрізняються, треба сказати чим.
Та важко зараз сказати.
Та як важко.
Ця більш збалансована просто.
Угу. Вона рівномірна.
Угу.
А ця більш контрастна. І саме пік смаку якийсь там зміщений, да? Інтенсивність в якійсь частині смаку.
Щось, якесь зерно могло б попасти.
У нас поки що всі чашки кажуть однаково, що ця більш легка, ну більш збалансована, а ця більш з якимись.
Угу. Агресивна.
Тобто, що б ми не робили, вона завжди,
Угу.
як це називати, характеристику таку має.
Яку?
Контрастність.
Ну, агресивніша.
Агресивніша, да. Саме агресивніша в піку в якомусь. Да?
Угу. Ну, після смаку. Ой, на охолодженні вже простіше стає просто.
Ну, зараз. Вона більш м'яка стала.
Але ця ще м'якіша.
Текстурно, після смак шар таки залишається. Але м'якіше.
Мені здається, і в той, і в той пішов переекстракт по смаку.
Можливо.
І оце може.
Температуру підняли, воно там починає.
Угу. Оскільки перед цим було 93 чи 92.
93. Мені зараз ця прям прикольніше.
Ну. Угу.
М'якіша кава, більше балансу. І зараз, я думаю, Ігор зараз зможе прокоментувати чи
Ігор, зможеш прокоментувати?
негативно?
Справа я відчуваю більш кислотну чашку, яскраву. Доволі, якщо буду порівнювати стосовно фрукту або ягіди, світлий колір, більш до зеленого, ягідна відчувається профільність по смаку.
Угу.
Тут я відчуваю більш чайні ноти, сушені фрукти і щось схоже на спеції по типу свіжого молотого чорного перця.
Угу.
Мені здається, ця більш цікава, ну, якщо їх порівнювати між собою. Я би обрав, якщо пити, то цю. Ця непогана, але в порівнянні ця для мене переможець.
Що поки що все як було, так і залишилось.
Угу.
Зараз будемо вимірювати 10,57 грамів кави засипали і скільки буде дрібних часточок. З допомогою цього сита просіювати, потім витягнемо і подивимось до сотої граму, скільки буде маленьких часточок. Так, в результаті 1,62 грами пилу. Можна сказати пилу. Зараз подивимося, що там за фракція. 1,69, 1,71. Тобто, в принципі, воно однаково. Нафільтрувало кіну і команданти. Здається, тут трохи дрібніше. Це відсіяно менше, аніж 500 мікрон має бути приблизно. 400-500. Здається, трошки більше помело, але то таке. І зараз дрібні фракції. Приблизно однаково. 1,69, 1,72. І бачимо, це для джезви можна використовувати. <laughs> Таке прям. Це кіно і зараз команданте. Те саме. Я не бачу відмінностей. Якщо ви бачите, можете написати в коментарі. Ось вам, що тут сказати. Смак різний. Я думаю, ось ця фракція найбільшу відмінність має. Якщо до неї приглядатись, можливо, під мікроскопом ви побачите, що вони якісь різні. Але так, важко сказати. Ще раз кіно і команданти. Якщо у вас є мікроскоп, піднесіть до екрану і можете повимірювати.
Фракція прям як на матчі оцінюється.
Щоб зараз зробити взагалі ідеальний тест, щоб подивитися, що ж тут і що ж тут, ми візьмемо Cruve 200 мікрон і подивимось, що тут буде за різницею. Може, це все менше, ніж 200. Челендж по встановленню сит Cruve. Зверху буде 400, потім 300, а потім все, що менше 300 буде знизу. Якщо воно просіє. Бо це прям нелегкий шлях.
О, будеш зважувати?
Щось є. Ні, ну подивимось чисто візуально, що воно там.
Ну, нічого.
Це kinu. Зараз відкриємо таємницю цих кавомолок. Comandante. Чим вона відрізняється? Менше кількості, принаймні поки що. Але там на ситі знизу немає, не налипло.
Тут?
Да.
Та ні.
Угу. Тобто менше цих фракцій, да? Науковим шляхом ми виявили, що 400 мікрон і більше в Comandante велика кількість. А там менше, ніж 400 мікрон є в kinu. За рахунок цього чомусь воно інше. Ну таке. Ну, про що вам сказала. Kinu зараз висипаємо, Сподіваюсь, ви щось дізнались для себе з цього епізоду. Я думаю, на цьому все. І до зустрічі. Дякую спонсорам каналу.